Привіт, це Ерік. Сьогодні поговоримо про C J M. Це абревіатура Customer Journey Map. У відео ви дізнаєтесь цю тему детальніше, і в останній частині відео всього я наглядно покажу приклади реальних C J M кейсів та логіку їх побудови. Тема дуже цікава, складна, а також дуже важлива для успішної реалізації U X та врахування Human-Centered Design. Хто пропустив, що це таке, то в першому уроці цього курсу, ось тут підсказка, ось тут, я розповідав про це. Маю одне прохання з декількох простих дій. Зробіть лайк, підписку на канал та коментар під цим відео. Це дуже добре просуває канал і дійсно мотивує мене робити такі круті курси і далі. Я вже планую наступні, але мені потрібна ваша активність. А тепер починаємо. Customer Journey Map, C J M, в перекладі означає карта шляху клієнта. Приблизно я так його охарактеризую. Це інструмент, який допомагає нам зрозуміти шлях користувача під час взаємодії з нашим продуктом, сайтом, застосунком. Фактично, це візуалізація всіх етапів, які проходить клієнт від моменту, коли він усвідомлює свою потребу, не саме починає користуватися, а усвідомлює потребу, до моменту певної фінальної дії. І навіть інколи повторюваних дій або якихось дій після. C J M показує, що саме відчуває клієнт на кожному етапі, які він труднощі зустрічає і де можуть виникати емоційні точки напруги. Давайте подивимось, чому це важливо. По-перше, створення C J M дозволяє краще розуміти, хто наш клієнт і чого він насправді хоче. Наприклад, досліджуючи його шлях, ми можемо дізнатися, які в нього очікування чи які незручності, складнощі, відповідно, що можна покращити в нашому дизайні, в нашому flow. По-друге, це допомагає оптимізувати процеси всередині бізнесу. Коли ми бачимо слабкі місця у взаємодії клієнта з нашим сайтом, застосунком, ми можемо допомогти бізнесу отримувати більше коштів, виходячи, отримуючи більшу конверсію, за рахунок того, що користувач буде задоволений результатом. Ну і найголовніше — це лояльність клієнта, тому що задоволений в користуванні вашим сайтом чи застосунком клієнт буде повертатись до нього частіше і частіше. І насправді ми всі є жертвою C J M. Те, що ми використовуємо найчастіше, давно побудоване за рахунок C J M настільки ідеально, що емоційно воно вас не тригерить. Ви, так би мовити, задоволені на кожному етапі. І тому я хочу, щоб ви навчилися його будувати так само якісно і уникати проблемних моментів. C J M включає в себе кілька ключових елементів. Це персони клієнтів, їхні цілі, точки взаємодії, канали комунікації, а також емоції та проблеми клієнта на кожному етапі. Ці всі пункти, які з'явилися ось тут, ви мусите враховувати і проаналізовувати завжди перед побудовою C J M. Правильна карта дозволяє нам не тільки бачити загальну картину, але й реагувати на конкретні точки болю, емоційних агресій, тим самим підвищуючи якість обслуговування та користування застосунком сайту. Хочу розкрити моменти, коли та до чого приводить використання C J M в розробці дизайну.
C J M застосовується на етапі ідей та прототипів і дозволяє дослідити те, як потенційні користувачі будуть вирішувати свої проблеми саме на шляху і які перешкоди вони будуть зустрічати, коли будуть користуватися вашим сайтом або застосунком. Це створює основу для формування продукту, що відповідає реальним потребам користувача та доводить користувача до фінального кінцевого цілі мети. Наприклад, ви розробляєте мобільний застосунок для замовлення їжі. Використовуючи C J M, команда може виявити, що клієнти багато часу витрачають на пошук улюблених страв. В результаті з'являється ідея додати функцію збереження замовлення або навіть штучної генерацію тих замовлень, які подобаються користувачу на основі попереднього онбордінгу. Також C J M застосовується під час аналізу існуючих продуктів. C J M дозволяє зібрати дані про те, як клієнт вже використовує ваш продукт, щоб зрозуміти, де виникають труднощі. Це дозволяє знайти слабкі місця в дизайні, його функціоналі та їх виправити. Реалізовується це завдяки простому опитуванню, проведенню інтерв'ю або збору аналізу на рахунок фідбеку від користувачів раніше. Це може бути, наприклад, відгуки в App Store, про які я розповідав раніше в відео. І, наприклад, на сайті клієнти масово залишають свої кошики незаповненими на етапі оплати. Карта C J M покаже, що користувачів дратує занадто складний процес введення платіжних даних. І після додавання опції збереження карти або даних про відправку, отримання та все інше про користувача, кількість завершених покупок сто відсотків зросте. Третій етап, коли використовується C J M на плануваннях нових функцій. Це допомагає зрозуміти саме, які функції доповнять клієнтський шлях і як клієнт зустріне ці функції. Тобто, чи буде його досвід зручнішим, чи будуть емоції краще або навпаки гірші. Наприклад, у додатку для фітнесу аналіз C J M виявить, що користувачі часто не розуміють, як правильно виконувати вправи. Це приводить до створення негативного ефекту, і користувачі можуть припинити користуватися таким застосунком. І рішенням цього є саме створення, наприклад, відеоуроків. Коли ти бачиш вправу, можеш подивитися відеоурок, і ефект від цього в C J M буде, звичайно, позитивний для користувача і для бізнесу так само. Етап для оптимізації процесів взаємодії. Це окремий етап, але C J M тут застосовується саме з ціллю покращити клієнтський досвід, усуваючи проблемні точки і спрощуючи певні процеси. Це, наприклад, коли у вас відбувається редизайн сайту, де потрібно зберегти саму структуру, то ви можете побудувати C J M і спростити існуючий C J M, проаналізувати і побудувати новий. Це буде набагато краще, коли ви презентуєте клієнту, ось дивіться, ваш потенційно майбутній шлях буде краще, ніж те, що є у вас зараз. І це, до речі, часто упускають дизайнери в кейсах своїх, тому коли робите редизайн чогось, класний пункт буде для майбутнього працевлаштування. Це якщо ви, наприклад, додасте існуючий C J M, хоча б базову flow, а потім покажете своє C J M, яке ви побудували покращене. Це важливо. І ось приклад. Під час бронювання готелю клієнти відчувають труднощі при зміні дати. Проаналізувавши C J M, можна зрозуміти, що процес занадто заплутаний. Додавання кнопки, наприклад, прямої «змінити дату» на головному екрані вирішить цю проблему, адже Клієнт відразу зрозуміє, що треба на неї натиснути, а не шукати десь календар з боку екрану. Всі ці приклади я кажу або з власного досвіду, або з кейсів, які я бачив, читав на американських ресурсах, статтях та інтернет-ресурсах. Тому це дійсно практичні приклади, просто настільки загальні. В кінці відео буде дійсно детальний розбір C J M, тому дивись відео до кінця. Класний етап, коли C J M використовується, це при зборі зворотнього зв'язку. Проводиться опитування, юзабіліті тестування, і C J M дозволяє структуризувати зібрані дані, ну, знайти рішення для покращення, адже у вас є чіткий фідбек, де ви розумієте, де користувачу не класно у вашому сайті. Наприклад, учасники тестування мобільного банкінгу скаржилися, що їм важко знайти, як переглянути історію транзакцій. І в C J M ми можемо зрозуміти, що проблема в занадто глибокій навігації, що підштовхує користувача, а нас підштовхує до створення кращого інтерфейсу саме для цієї цілі. Коротко розкажу про наступні етапи, але не буду їх розкривати. C J M використовується ще для розробки маркетингової стратегії. Тут ви виступаєте в ролі додаткового дизайнера U X, який допомагає зрозуміти, через які канали клієнти дізнаються про продукт, які етапи викликають сумніви, але це не дуже прямо дотично до створення дизайну, тому я його пропускаю. Або при запуску нових продуктів або послуг. Те ж саме, ви будуєте гіпотези, будуєте C J M і на основі цього C J M намагаєтесь уникнути негативних моментів. Знову ж, досліджуйте конкурентів, будуйте пропущення. Тут найкраще, до речі, моя порада — будувати три-чотири C J M з різними flow, і тоді ви зрозумієте, де краще рішення, де не краще. Для цього досить використовувати штучний інтелект, він буде підказувати потенційні дії вашої цільової аудиторії. Попередньо ось ті пункти, про які я казав, на що звернути увагу, ви описуєте чату G P T і можете описувати йому сценарій дій, він буде будувати альтернативні дії. Також C J M використовується для вдосконалення. Як я і казав раніше, тобто ви оновлюєте C J M, яке будували раніше, шукаєте зміни в поведінках клієнтів, нові вимоги ринку, нові інноваційні рішення або гіпотези стейкхолдерів, власників менеджменту і будуєте нові шляхи користувача яскравими емоціями для нього. Використання C J M можливе також для вивчення нових сегментів аудиторії. У вас є існуючий продукт, і вам потрібно залучити нову аудиторію, яку ви не досліджували раніше. Ну, наприклад, збільшилося в бізнесі кількість послуг, або бізнес зрозумів, що адаптувати продукт можливо під нову аудиторію. Але ваша задача до цього, до створення C J M, вивчити цю нову аудиторію і допрацювати ваше існуюче C J M або нове, яке ви будете створювати. Як ви могли зрозуміти, C J M – це не просто інструмент для аналізу. Це взагалі спосіб перетворити складний шлях користувача на комфортний і легкий, такий, який принесе йому позитивні враження. І тут навіть не вам це буде корисно, а всій команді, маркетологам, менеджерам, ким ще, та я не знаю, навіть там власникам бізнесу. Адже ви все схематично, зручно показуєте аспекти навіть до використання вашого продукту, сайту, мобільного застосунку для бізнесу. І для того, щоб вам було легше будувати C J M, давайте я розкажу, як це все зібрати в єдину картину. Спочатку коротко, звідки брати дані? Звідусіль.
де маєте можливість. Якщо детальніше, то звичайно це інтерв'ю, опитування, фокус групи, збор даних клієнта. Тобто, коли до вас звертається клієнт, він має певну базу користувачів, клієнтів, і ви можете це все проаналізувати. Також ви можете використати аналітичні інструменти. Google Analytics – це найпростіший. Якщо тут буде багато лайків, проведу стрім, де розкажу, як це аналізувати. Також є існуючі там Hotjar та інші аналітичні ресурси, де ви дійсно можете подивитися, якщо бізнес використовував цю аналітику, як користувач діє в певних моментах. Важливо ще не уникати залучення представників різних відділів: маркетинг, продажі, підтримка, адміністрування, тому що вони краще розуміють за вас досвід користувача і можуть десь щось да допомогти. А ось створення C J M – це детективна робота з тим, щоб передати досвід клієнта, який вже відбувся, на мапу C J M. Давайте розглянемо поетапно, як це зробити. Тобто, як поєднати ключові інструменти, основні елементи, щоб створити таку карту, яка ну, буде дійсно вам зручною. Можете це занотовувати, тому що я користуюся саме таким способом, коли будую C J M. Вивчаємо аудиторію, створюємо портрет покупця, користувача, і це якби перший крок – зрозуміти, хто ваш клієнт. Їх може бути декілька. Для цього був попередній урок, п'ятнадцятий, якщо не помиляюся, можете подивитися, дуже корисно. Досліджуємо вік, стать, вподобання, потреби, поведінкові фактори, сегментуємо клієнтів за схожими характеристиками, але створюємо все ж таки декілька персон, декілька відрізняючих персон. Не треба писати, що один заробляє тисячу доларів, інший тисячу двісті, і це вже різні персони. Ні, це одна і та ж сама персона. Але їх вподобання, їх спосіб життя, можливо, певні особливості фізіологічні, це вже різні персони. Наприклад, ви з'ясували, що у вас ідеальний клієнт для додатку з доставкою їжі – це зайнятий офісний працівник, який цінує швидкість. Це один із потенційних персон. Далі ми аналізуємо етап його клієнтського шляху. Ми намагаємося зрозуміти, як клієнт проходить від першого контакту до покупки, першого контакту в своїй голові, то що йому щось потрібно. Ми усвідомлюємо потребу. Клієнт розуміє, що має проблему, яку треба вирішити. Тобто це навіть ще не використання вашого застосунку. Він починає шукати рішення. Пошук в Google, соцмережі, TikTok та все інше. Або, наприклад, він починає після цього порівнювати продукти, послуги, бренди і приводить це до кінцевого вибору. І тут відбувається покупка. Це завершення цього процесу перед вашим використанням вашого застосунку. А ось йде далі післяпродажне обслуговування. Тобто, наскільки він зацікавиться вашим застосунком. Він його відкриває і його перші враження, які його подальші дії, що з ним відбувається після реєстрації, які ви йому запропонуєте банера, можливо, що ще, можливо, ви додасте певну функцію, яка буде йому цікавою. Тема дуже складна насправді, але на практичній частині ми все ж таки можемо це розібрати в кінці відео або буде додатковий стрім, подивимось на вашу активність. Також важливий елемент C J M – це саме визначення каналів взаємодії. Тобто клієнт може контактувати з вашим брендом до використання продукту в декількох моментах. Це може бути сайт, мобільний застосунок, тобто спочатку він почне шукати ваш сайт, а потім мобільний застосунок, або спочатку соцмережі, імейл розсилки, телефонні дзвінки, я не знаю, там рекомендації від друзів. Наприклад, ви помітили, що більшість конверсій приходить саме з Instagram, а, наприклад, імейл розсилки працюють слабо. Це сигнал саме переглянути той момент, як клієнт потрапляє з Instagram. Ну і перший дзвіночок C J M – це те, що потрібно якось дати користувачу саме легкий вхід з Instagram і отримання певної плюшки, якщо він, наприклад, підписаний на Instagram-сторінку. Наприклад, знижка на першу підписку або на першу покупку. Також ми збираємо зворотній зв'язок. Для створення реалістичного C J M потрібно врахувати, що думають і відчувають ваші клієнти. Це не обійтись без опитувань, інтерв'ю, відгуків на форумах, соцмережах, різні, наприклад, там опитування учасників, які скаржилися. Ви маєте такий доступ, і це дуже класно допомагає зробити класний C J M. Якщо ви думаєте, що, блін, Ерік, ну такого ж не існує. Так ось, бізнес, який зацікавлений в покращенні продукту, не який існує на останньому диханні, я не про український бізнес кажу, в Україні дуже складний бізнес, то там такі всі інструменти впроваджуються. Тому я бачив коментарі, які мені пишуть, що Ерік, все, що це ти розказуєш, це не наш ринок. Так, тому що в нашому ринку це ще не прийшло. Або прийшло, але ваш рівень не дозволяє дійти спочатку до цього. Вам варто все це запам'ятати і поступово інтегровувати, тому що колись, коли ви зіштовхнетесь з великою компанією, яка буде, наприклад, як я, <laughs> я приведу приклад практичний з власного досвіду, компанії, яка буде мати вісім точок продажів по Великобританії будівельних матеріалів, то це буде означати, що вони вже це впроваджували, і в них є така інформація. Коли, звичайно, ви намагаєтесь зробити інтернет-магазин якомусь ларьку біля свого дому, це не означає, що треба від них це вимагати. Тому всі ці інформації націлені на те, щоб зробити вас сильними для майбутнього розвитку. Не зараз. Навіть якщо у вас є якісь клієнти, вони локальні, невеликі, тоді не очікуйте від них всього цього. Просто запам'ятовуйте все це. До речі, це безкоштовні уроки, колись переглянете і згадаєте мої слова. Потім ми досліджуємо досвід користувача. Ми вивчаємо всю взаємодію з продуктом, чи зручний інтерфейс. Якщо він існує, то, звичайно, там вивчаєте всі таймінги, скільки займає часу на виконання ключових завдань, які етапи йдуть до дії. Все це в мене було описано ще попередньо в цих патернах, що кількість дій, скільки користувач запам'ятовує, всі ці моменти треба враховувати. Проводити юзабіліті тестування власноруч, аналізуєте кліки, теплові карти, все, що є у бізнесу, це все дозволяє C J M побудуватися. Все це велика маса інформації, і ви все це опрацьовуєте. Ну і, звичайно, етапом C J M є виявлення потреб і проблем. Я не буду це розказувати, ви і так розумієте. Знаходимо, вирішуємо. Момент C J M – це емоції. Не забувайте, що клієнт – це не тільки якісь певні дії, але ще й емоції, які він отримує від цих дій. І якщо клієнт відчуває розочарування, то він не буде вашим клієнтом. І ось після збору всіх необхідних даних, які я перерахував, ви можете організувати їх спочатку у вигляді таблиці. Google Sheets чудово підійде, або FigJam. Створюємо таку таблицю, може flow, може дані, де відображаємо всі етапи подорожі клієнта. Додаємо до кожного етапу відповідні цілі, дії, точки контакту, емоції, проблеми, які зустрічаються, і гіпотези. Використовуємо певні кольори, символи для візуалізації позитивних і негативних емоцій. І потім на базі ось цієї таблички формуємо саме гарний C J M дизайн. Це буде найкраще вивчити на практиці, як це все правильно оформлювати, але це буде стрім, і в цьому відео подивимось. Ну а тепер давайте розберемо C J M реальних прикладів. Звичайно, вони взяті з інтернету, але я переглянув десятки C J M, і ці мені здались найбільш максимально детально розказані. Це дуже чудові приклади, де вдало зібрані точки, тачпойнти, емоційні стани та всі-всі пояснення. Вам потрібно просто запам'ятати, як це будується, а на стрімі я відповім на ваші питання. Перша ілюстрація – це C J M того, як діляться музикою, досвід шейру музики в Spotify через WhatsApp. Ось такий прям вузький функціонал, але для нього теж розробляється C J M. Це наглядний приклад, що C J M – це не просто від початку до кінця прям повноцінний сайт. Це може бути, наприклад, C J M додавання в кошик, або C J M оформлення товару, або C J M, я не знаю, там, та навіть того ж запрошення реферальної системи, тобто друзів продукт в проект. Тому тут варто подивитися зі сторони U X, як це все побудовано. Що ми бачимо на цій таблиці? Вона досить таки зібрана консервативно, строго, мені подобається, немає ніяких проблем. Дизайнер, який створював цей C J M, виділив шість-сім основних кроків. Це відвідування, прослуховування, дослідження, поділився share, обговорення, певне спілкування і відповідь, отримання. Тут важливо зрозуміти, що в нас є дві персони і декілька тачпойнтів. Це ми бачимо знизу. Мені більше подобається те, який ви бачите, бачите структуру цього C J M. У нас є певний stage, це етапи взаємодії, загальні. І вони описуються в вигляді декількох сценарних дій. Ви можете побачити тут степи. В U X ще ось цей stage відповідає моделі AIDA і або UserFlow, де кожен крок наближає користувача до певної мети. В нашому випадку степси – це певні конкретні дії. Вони описують, які точні кроки потенційно виконує користувач на кожному із етапів. Тобто він бачить кліки, навігацію, платформу, і це допомагає виявити точки зупинки. І тут ми переходимо плавно до того, що ви мусите перебирати думки користувача, щоб виявити його емоційний стан. І це дуже класно тут описано, саме те, що користувач на кожному із етапів отримує певну невелику думку, яку або всередині себе запитує, або всередині себе отримує ствердження. Ну, тобто, наприклад, людина думає про те, що він слухає музику, або про те, що він полюбляє альтернативний рок і інді-музику. Ви мусите не тільки будувати е, C J M зі сторони ось він зайшов, ось він зробив. А саме орієнтуватися на те, яку думку він після цього несе, чи сподобається йому, чи ні це. І тут ми переходимо до саме думок. Ці думки можна зібрати саме з глибинних інтерв'ю або певних якісних досліджень. Кількісних це дуже складно, тому що там буде маса думок і вони всі хаотичні. І тут ми бачимо, що тут є декілька етапів. Я до цього вже це дослідив, можете перекласти. Це тут є мотивації, думки про мотивацію, бар'єри, які зустрічаються в голові користувача, і розчарування. І це дуже класно, коли ви будете уникати саме ось бар'єрів і розочарування, їх вирішувати саме проблеми. Ви якби формуєте гіпотези, які дозволяють вам уникнути цього. Тут ми бачимо тачпойнти, саме точки дотики, де користувач взаємодіє з чим і на що треба звернути увагу. Тобто зрозуміло, що, наприклад, є ресурси, які відкриваються в браузері, і це може викликати негативну думку, а є ресурси, які користувач полюбляє уникати. Ну, наприклад, відкривання пошти, відправляти по пошті. Це дуже негативний момент, коли у вас відкривається нове вікно пошти, це складно і це негативно може вплинути. І також само, ну тут ми бачимо ось цей момент, це браузер, як я зрозумів, це месенджер, браузер, щось таке. І актори, тобто це учасники, які беруть участь в взаємодії, звичайно, їх може бути більше, але ми беремо оптимальний варіант. Знову ж, кількість персон ми можемо будувати більше і більше будувати таких гіпотез. Не проблема це робити на декілька людей з різними можливостями і думками. І те, до чого ми дійшли, те, навіщо потрібен C J M, це емоції, які викликають ці дії у користувачів. Візуально ми можемо бачити нейтральні емоції і ті, де користувач радіє чи злиться або фруструє. Я не знаю, як це сказати правильно, frustrated, має якісь негативні емоції. Ну, наприклад, ми можемо побачити, що логічно, що нейтральні або курйози – це моменти, які ще нормально, нейтрально сприймаються. І ми бачимо тут excited, stoked, тобто радість, наприклад, що він знайшов нового артиста. І цей момент ми зустрічаємо саме на дослідженні. Чи якісно ми побудуємо такий екран, який користувача приведе до радості. Якщо він хоче поділитися, то момент Discover, його дослідження сторінки, плейлиста або якоїсь схожої пісні, мусить відбуватися саме в U X і в U I теж логічно. Йому мусить щось м'яко пропонуватися, якась нова пісня. І тут ми бачимо, що дуже багато позитивних етапів, але ми бачимо невдалі рекомендації, тобто людина може як бачити класні пісні, так і бачити музику, яка йому не підходить. І далі можна помітити, що є ще одна негативна дія, це типу неможливо відтворити одразу, тобто пише лише shuffle play mode. Це такий негативний момент. І виходить, що ці два моменти, Annoyed і frustrated потрібно уникати. Звичайно, курйози я б теж переглядав і думав про те, як це уникнути, але це не так легко, тому що це все ж таки залежить від людини. А ось ці моменти будуть найчастіше зустрічатися у користувачів вашим застосунком, і це треба виправляти. Тобто ви якби знайшли за рахунок цієї мапи, дуже класної, цікавої побудованої, ви знайшли болі і можете створити дизайн з уникненням ось цих проблем. Важливо це враховувати. Тепер давайте швиденько покажу вам приклад. Я переклав спеціально цю карту, вона дуже велика. Посилання на цю і на ту C J M мапу будуть в описі, ви можете детально їх вивчити. Давайте детально вивчимо, що ж це за варіант. До речі, я не пам'ятаю, у кого я це брав, дуже вдячний цим ресурсам. Це не мої C J M, це хтось публікував відкритий доступ. Карта подорожі клієнта, давайте детальніше її вивчимо. Це дуже багатошарова, складна C J M-карта, яка деталізована на конкретний сценарій проходження користувача. Співпраця з платформою MetaStack. Юзер захотів продавати свої ен еф ті. Да, був етап, коли ен еф ті хотіли всі продавати. Тут навіть додані приклади покращень і проблем та бар'єрів, що робить відразу там, типу, для дизайнера зручним етап наступного створення, якщо він буде до цього повертатись. Виглядає все дуже класно. І я так розумію, тут саме будується продукт, який інноваційний і конкурентів тут немає, тому що це гіпотетичне flow, але ви побачите, як воно будується. Досвід у маркетингу – це наша цільова персона, Роб Шнейдер, наприклад, його досвід аматор і є роль адміністратор. У нього є декілька етапів, все те ж саме повторюється: усвідомлення, дослідження, переговори, ознайомлення, створення, технічне налаштування і випуск, мінтинг та продаж. В кожному із цих етапів людина буде сталкуватися з різними думками, і тут навіть додані цілі та певні дії. Можете все це переглянути, подивитися, але я хотів би відразу перейти до емоцій. Вони тут зроблені теж в різних моментах, і тут є навіть покращення. Все це ви можете детально подивитися в описі, посилання буде. Я просто хотів звернути увагу, що коли дизайнер починає роботу, він може почати з усвідомлення. Це дуже цікавий момент, що ви як UX дизайнер ніяк не дотичний до усвідомлення, тому що ще нічого не відбувається з вашої сторони. Але тут ми можемо побачити, що дизайнер може якось це використати в своєму розробці. Наприклад, бренду потрібна участь розробника, дизайнера, компанії, яка будує і агрегує магазин ен еф ті на вашому вебсайті або роботи з ен еф ті. Тобто запит відбувається саме на це. Це дуже класно вплине на майбутнє У Т П або побудову, чому нас обирають, або щось таке розділу на сайті. Тут при тому вашої задачі ніякої немає, просто врахуйте це. Тут так само відбувається дуже багато моментів, коли спантеличений, розчарований. Нейтральні зацікавлені ви можете пропускати, але ось перевантажений. Для досвід, для створення та управління ринком ен еф ті потрібна велика команда фахівців. Це коли він захотів провести переговори і проводить зізвон з командою MetaStack в Zoom.
І тут він перевантажений, тому що він розуміє, що команда буде великою і це дуже складно. Але ми можемо закрити це як на сайті розділом, сторінкою, що команда MetaStack бере на себе частину роботи з ринком і надає технічну підтримку. Ось ви закриваєте цю боль, коли клієнт такий: ага, це ж дуже складно і треба буде команда величезна все це контролювати, і у вас на сайті є цей розділ як UX дизайнера, або в відповідях на питання це може бути. І тут так само варто просто це все перечитати, зрозуміти, як думав дизайнер. І тут починається, до речі, в кінці, коли вже випуск іде, мінтинг та продаж, мені подобається ось цей. Ось вже появляються пропозиції для дизайнера, які сторінки потрібно створити. Тобто певне flow сюди докладається. Тобто, аналізуючи це все, можна прийти до висновку, що C J M – це все ж таки така прям гіпотетично нагромаджена система, таблиця, яка просто зручно інтерпретується в кінцеві певні рішення. А до чого, до речі, весь U X іде. Інтерпретує все до кінця. На цьому ця частина закрита. І ви, подивившись ці два варіанти, можете подумати: блін, нічого не зрозуміло. Але я розповім і створю при вас справжній C J M на стрімі, який буде зовсім скоро. Обов'язково цей стрім проведу, тому що, ну, треба якось показати, як це будується. Так просто відео це не розказати. Ну і, звичайно, відповім на ваші питання щодо C J M. Отже, варто зрозуміти, що C J M – це ваша навігація в світі клієнтського досвіду та його емоційного стану. За допомогою цього етапу ви зможете розробити персоналізовані рішення і зробити так, щоб клієнт був задоволений. По-перше, ви оптимізовуєте процеси, по-друге, ви виділяєте серед конкурентів і створюєте продукт, який буде реально приносити кайф користувачу. А це найважливіше. Карта клієнтського шляху – це не статичний документ, а інструмент, який слід регулярно оновлювати в ході розробки. Слухайте клієнтів, бізнес, адаптуйте продукт. Мій ще досвід, який я використовую, це якщо бізнес дотичний до моїх інтересів, я в нього щось замовляю як таємний покупець. І тоді я краще розумію, що яке C J M відбувається, тому що я виступаю в ролі прямого клієнта. І так я інколи зустрічав проблемні моменти, які виправляв в редизайнах сайтів. Дякую за перегляд, сподіваюсь, урок був корисний. Напиши про це в коментарях і удачі в вивченні дизайну.